Знімай відео, знімай.
Упала зоряна сльозина, і утворилася калина, ім'я у неї Україна.
Клас, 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 клас. Стоп, я хочу. У нас, у нас є там гості, гості. Я хочу що сказати. Можна? Секундочку, почекай. Я не хочу зараз ні про яких ворогів. У нас зараз день, коли ми його присвячуємо миру. Ви всі молоді, гарні, миролюбиві. Треба це показати. Правильно? Ви сильні! Я хочу сказати, що Україна – це люди, це ви. Ви. Так що ви молодці сьогодні. Але я хочу запитати, у нас сьогодні є гості? Де? Як це? А кого? От я хочу, щоб вони вийшли сюди і подивились. Давайте, давайте. А представте, будь ласка, наших гостей. Давайте. Ми зараз...